Результати міжнародних змагань зі стрільби із лука. Чернівці знову найкращі. Завершується реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні 2013. На Буковині цієї зими рекордна кількість травмованих. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події, які протягом доби 25 лютого відбулися у Чернівцях та області. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Освітяни прозвітували про виконану роботу за останні 3 роки. Вони переконують, хоча недоліків та доопрацювань в галузі освіти є ще чимало, все ж досягнень набагато більше. Зокрема, гордістю освітян є нещодавно відкритий обласний навчально-реабілітаційний центр. Окрім навчальної програми, діти там опановують ази інтелектуального, психічного та фізичного розвитку. Пишаються освітяни і багатопрофільним ліцеєм для дітей сільської місцевості, а також виконанням програми «Шкільний автобус». Здобутком також вважають освітній рівень учнів, адже саме буковинські школярі в п'ятірці найрозумніших в Україні.
Розширення кола учасників обласних олімпіад шляхом створення інтернет-олімпіад, виділення окремо ліцеїстів-гімназистів, створення Малої Буковинської академії наук і більш прозоре проведення олімпіад сприяло тому, що ми в минулому році посіли п'яте місце у державі.
Михайло Бауер також запевнив, що усі освітяни, незважаючи на розмови в засобах масової інформації, за популяризацію та проведення зовнішнього незалежного оцінювання. 5 березня завершується реєстрація на участь у ньому. Такі іспити в Україні проводяться з 2004 року. Спочатку абітурієнти самі визначалися, брати участь у ЗНО чи ні. Потім тести стали обов'язковими. Випускники шкіл вже звикли до цього випробування, готуються до нього заздалегідь і запевняють, що це справді можливість вступити до вишу лише завдяки своїм знанням.
Я хочу поступити в вищий навчальний заклад, хочу отримати нормальну роботу і нормально заробляти гроші.
Саме тому Микола вирішив зареєструватися на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. До тестування хлопець готується вибірково, адже навчається в фізико-математичному ліцеї.
Не дуже готуюся до ЗНО. Я ходжу тільки на додатково з української літератури і української мови, а так то обично ходжу тільки на уроки і все.
Наталя також навчається в ліцеї номер 1 і впевнена, що її знань вистачить навіть для отримання 200 балів зовнішнього оцінювання. А от тести з української мови дівчину турбують більше.
Тестування з англійської та української мов, то враховується ще такий фактор, як твір, який, ну, може бути суб'єктивно трішки оцінений. Тому тут гарантії ніхто не може дати.
Натомість вчителька Наталі впевнена, що завдання лояльні. Вони дають можливість учням, які мають нахил до точних наук, здобути максимальну кількість балів навіть з мови.
Ті зміни, які зачепили якось тестування з української мови, стосуються зниження бала за письмове висловлювання, причому за грамотність його оформлення. Відповідно, це дає шанс учням отримати вищий бал.
Прикладом цього може бути досвід Наталії Степанівни 2008 року. Тоді її учениця отримала в підсумку завітних 200 балів з української мови, хоч навчалася у математичному ліцеї. Загалом і педагоги, і учні відгукуються про ЗНО лише позитивно. Хоча за 10 днів до завершення реєстрації з Чернівецької області взяти участь у тестуванні поки що виявили бажання трохи менше половини абітурієнтів. Але це звичне явище. Саме цього тижня, впевнені освітяни, бажаючих зареєструватися буде набагато більше, незважаючи на вподобання та нахили випускників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Рекордна кількість травмованих цієї зими на Буковині. Медикам травматологічного відділення лікарні швидкої допомоги доводилося приймати до сотні пацієнтів щодня. Люди звертаються з різними переломами та вивихами, нарікаючи на слизькі дороги та тротуари.
Пану Олександру не пощастило. Чоловік йшов вулицею, впав і вивихнув ногу. Вдруге.
Это уже за эту зиму это уже второй раз. Дороги не чистятся, просто катастрофа. Уже падаешь, невозможно нигде ходить вообще. Не сыпет вообще ничего.
Марині ще важче. Похід в магазин для дівчини обернувся важким переломом ноги. 3 тижні Марина вже перебуває у лікарні. Загіпсують ногу дівчині через кілька днів, але вільно рухатися вона зможе лише за 2-3 місяці.
Казалось бы, молодая, что аккуратно хожу, не бегаю. Ну, то, что дороги не чистят, это одно, а то, что, не знаю, может, кости слабее стали у людей или что.
Ще у січні лікарі відмітили травмованих у цей період значно більше, ніж у попередні роки.
До нас в відділення поступило на 20 хворих більше, пролікованих 20 хворих більше, ніж за такий термін в минулому році. Це великий показник, це рекорд, по суті.
Часто за добу травматологічне відділення приймає до 100 пацієнтів. Медики кажуть, що саме зараз найнебезпечніший період – час відлиги.
Коли на вулиці випало багато снігу, тоді хворих немає, бо дуже м'яко падати. Тільки тоді, коли він починає танути цей сніг, появляються такі ділянки на тротуарі досить слизькі, отоді в нас поступлення.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Буковина збагатилася одразу двома рекордами. Вперше в історії України на лижах та сноубордах спускалася рекордна кількість любителів зимових катань. У масовому, а відтак і безпрецедентному спуску взяли участь і дорослі, і діти. Дехто спеціально для цього подолав сотні кілометрів.
Реєстрація учасників, вибір сноутюба до смаку і підготовка до спуску. Хто дружньою компанією, а хто сам. Головний результат – рекорд. Аби взяти участь у масовому катанні, Сергій приїхав з Одеси.
Событие-то не рядовое, очень приятно, когда быть на отдыхе и еще попасть на такое знаменательное событие, как бы, ну, по украинским меркам даже это не рядовое событие, поэтому очень приятно и, безусловно, хочется как бы <laughs> оставить свой след в истории.
Очікування у всіх оптимістичні. Сюди прийшли не тільки дружніми компаніями, а й цілими сім'ями. Відтак 146 лижників взяли участь у масовому спуску.
Це був дуже крутий масовий спуск, і не часто таке трапляється. Я, наприклад, перший раз про таке почув, таке побачив і з задоволенням прийняв у цьому участь.
Далі сноутюб поїзд. Разом спускались 65 сміливців. І хоч спуск тривав менше хвилини, враження неймовірні, кажуть учасники. Гуртом веселіше.
Дуже динамічний, дуже швидкий, тому дуже сподобалось. Дуже приємно, що ввійшли в історію.
Згідно підрахунків, Буковина встановила одразу два рекорди з масового спуску. Їх зафіксували в Книзі рекордів України. За словами організаторів, в цьому ми перші, оригінальні та поки що єдині.
Такі дійства, вони показують, що навіть прості пересічні громадяни, які навіть не займалися ніколи спортом, можуть стати рекордсменами книги рекордів України. Тобто достатньо для цього знати, мати бажання і прийти.
На черзі побиття цих рекордів і встановлення нових. Для цього головне бажання і ще більше учасників. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Вже відомі результати міжнародних змагань зі стрільби з лука, які проходили у столиці Буковини. Серед чоловіків перемогу здобув чернівчанин Андрій Дорохов. Кращою серед жінок стала наша Тетяна Дорохова. Загалом у традиційних змаганнях взяли участь більше 160 лучників з різних областей України, а також з Румунії та Молдови. Усі спортсмени, за словами організаторів, показали хороші результати, за допомогою яких тренери зможуть визначитися з кандидатурами наступних змагань.
Змагання такого рівня, як ми проводимо в межах України, вони дуже потрібні, бо наступні змагання вже будуть на відкритому повітрі в Новій Каховці в середині квітня. І так, щоб зорієнтуватися і зробити якісь корекції в своїй праці, то такі змагання, як у нас, дуже потрібні, вони користуються попитом. І до нас, як ви бачите, з різних регіонів, з різних країн приїжджають спортсмени себе випробувати.
Таким побачили понеділок наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. І пам'ятайте, добро не зникає, воно розпадається на безліч теплих думок і приємних спогадів, зігріваючих наші душі. Воно не тільки продовжує жити, воно множиться. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.